А що ж ви? Гуртом і легше батька бити, алло. Ай, дивись. Козляра виліз на спину. <laughs> Давай, злазь. От так. А. Ну-ну-ну, і... Дайте... Та дайте якесь. Життєрадісне. Ні? Щось дав. А ти де? Йоу! Йоу! Бляха, стріляв одного, попав в другого. Клас. Тримаємо. Ходу, ходу, ходу. А вон дивіться, які приколяси лежать. Та наша, блін. Ау, ще. Оу. Артефактович навіть знайшовся. Бляха, тут зараз коло мене впаде якесь. Козляра, це буде коржики. Просто коні. Ку-ку.
Я боюся, що вони просто зараз тут зі спини не вискочили, знаєш? На раз, два. Привіт. Did you miss me? Ау! І... А! Яй! Оу. Поки перезарядиться. І на свал. Ну, я думаю, так цікавіше гасати. Перезарядитися. <laughs> Де хтось падає. Як завжди, позади мене. І де ти? Ага. Бачу. Йо, я вбив двоє підлетіло. Ау! А він, напевно, десь живий, бо той тому не дав перебігти. А на, стік. Ей, ти чого? Залип. <laughs> Бляха, як підкрався, бачили? Йой-йой-йой. Ні. О, ні, дай здоров'я. Не дає. Все? Ще хтось? Йой.
Я вас тут сьогодні всіх доб'ю. А зараза! Йой, то капець. О, оце так позмагалися. Я поросите аж кривою, ти розумієш, так літалося. Криво, косо, боко. Вони мене, я їх, але, здається, я вижив. Я живий. Хто позбирав барахло? Йой, хоч якась аптечка, ти диви. Нічого не пропустив. Та ні, слава Богу. Так, якщо я зійшов звідси, то куди свалювати? Правильно, на ту сторону. Дивись, це во, бляха ж. А тепер валяються, а до того... Козляри. І що, і тут буде цей? А, ні. Нема тут виходу? Я думав, це він тут. Ага, ось наступні двері. Ти диви. Ось тут я заходив. А тут я виходжу. Тара-тара-тан. І... Зараз мене кокне котрась. Бляха. О, ти диви, куди я вийшов, бачиш? А сюди заходив. От і петелька. Тим не менше, ласкаво просимо Dead Space 3 на контролері. Окей, давайте. Ага, є таке. Я дивився, чи є цей торсіонний вал. Обойма у нас аж світиться. І що ж це за обойма? Йой, синенька обойма. Може, ми її сюди поміняємо? Дивися, скільки тут демеджу. Так. Синенька була обойма, це була ось ця. А якщо взяти урон і взяти створити, то... Ні, нема максимального, це все, що є. Ну й добре. Як завжди, тих нам аптечок ніхіра не треба, давайте будемо звідси свалювати. Сюди, вийшли. Зайшли на ліфт. На ліфт.
Зараз якесь бидло вилетить один удар і... Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Айзек, тримайся. Тримайся, парнішка. Ти такий молодий. Та відкрийте вже ці двері. Я хочу на вихід. А! Забився в куток. <laughs> Що тут у нас? Екран не показує. О, е? This is speed. Куди ти побіг? Пацани. Іди сюди, йди, йди, йди. Я такой. Поньк. Промазав? Крізь нього прийшло, ви бачили? Нечесно. Правильно, біжіть все. Нічого не лишається. Ой, аптечка якась була. Дякую. А я тримався за спиною за ліфта, разі чогось чик заскочити, як ви бачите. Ну. Да, мені, напевно, сюди на ліфт. Ого, оце тут в нього слизька крутиться, крутиться. Ге! Нас допчимо. Ні, нічого немає. Та звісно, що нічого немає. Так, боцик не працює. Що трошки дошаманимо костюм. Тут. О, ти диви. Ти диви. А тут що? А тут повний фарш. Так, будь ласка. Може, треба було? Не треба було. Типу, як це називається? Тримати довготу подовше, щоб тримало. <laughs> Ота аптечка. Вал є, ну все, і свалюємо. Може, в човнок заглянемо? Типу, десь випливемо інше? Еть. Напевно, тут буде зараз все закрито, тільки та опція, де ми, буде відкритою. Бінго! Нема дурних. Ходу, ходу, ходу. Тоді на ліфт. Так, сюди на ліфт. Ей, ах ти двері. Ти що, в ліфті народився? Двері закривай за собою.
От така от бонус-місія. А ти що? Ага, хотів піднятися. Ну що ж, ласкаво просимо Dead Space 3 з контролера Xbox. Біжимо далі по сценарію. Куда ти, перчик, хочеш сюди? Блін, гімнюк малий. Ну, на всякий пожарний. А.
One mind, one body!
Я перший чи він? Хтось когось джигнув. Там зараз знов будуть всякі приціли, бла-бла-бла, правильно? Тут барахло неясне. Таке собі. Зайдемо, подивимось трошки всередину, погріємось. Тут наче все підібрали. Треба ж розету зібрати. Ох і ж посікли її. Хто тут? Нікого? Окейки. Так, якщо ми там розету позбирали, тут все окей у нас, правильно? То ходімо сюди. Наступна кімнатка. Ой-ой. Та я так промазав. Ох ти ж. Бляха, муха, все закисло. Тож тут доместоса не може прибрати, чи що? Пацки.
There's nasty growth everywhere in here. It's blocking some of the doorways.
Is it organic? It says here there's a sterilization system that can destroy organic matter in case of a containment breach.
I'll check it out.
<laughs> Пройшлись. Насос виключений? Ну, звісно ж. Так, своє повідомлення. Я їду до того. Ой! Ой! Оу! І ти тут? А!
А, у вас тут троє? Гімно мале. Трошки мене поюзав. Покоцав. Ой. Наступний пазл. Якщо це виробити, то всі здохнуть. 50. Давайте 50 і 70. Ау.
Lift online.
Ще 50. Yes, bitch. А, це ви, хлопці. Бляха! Вони тут... Ти що, застряг так? Я думав, він сперся головою, просто змучився бідолашний. А там та козляра десь тут падала. Треба від нього щось забрати. Ніштяки. Ну і хрен на тебе. А ці чуваки непогано бігають, так, а прямо в ліфт забігають. Сміливці. Біч. Ще один. На тобі ногу. А де ж твоя зброя? Ти мав тільки що в руках зброю. Чи ти хотів мене ляпасами мені по писку надавати і мене забити? Куди? Так.
Initiating sterilization sequence.
Ого! Бляха, ну і шашлик зробили. Масовий. Open the door. Капець. Ге-ге, привітулі. Еть. Еть.
Dr. Earl Serrano, status update. I now realize why the alien machine was rejecting our codex. The instructions were being garbled by the second set of DNA, the aberration. We found a new specimen today, a pure and intact specimen. Its DNA is completely pristine, and I have high hopes that this is the breakthrough we were looking for.
Падло. Що ж ти наробив? І все. Йо, яке ж ти страшне. Ти сюди хотів? Давай, я не проти.
Знайшли абсолютно новий вид, каже. Та його челюсті. Бляха, як мете. Там ще й другий поверх є якийсь прикольний. Але він закритий. Ох ти ж, бляха. Щось від тебе впало, і ти ся світиш. Ти те? Чи мені зараз в голову щось залізе? Вольфрам. Ей. <laughs> Розбив. Ботик. Працює. О, дивись який. Цікавий артефакт. Бляха, де ми тільки тут не були, не? От ти, бляха, ну ви бачили, яка пила в нього в руках? Йой, та ти страшний! Блін, між ноги йому вальнув. <laughs> Хотів в дупцю, а тут по ногах пішло. Та йдись. Ей, бля, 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 давай, давай, давай. Стій, стій. О, вдалося піймати якусь зброю. По ногах! Йой! І якісь павуки. Що не хочеш? Все на тебе. Ей, ще трошки. Ні? Одні перевертні. Це все? Та слава Богу, що це все. <laughs> Вали звідси.
I found another piece of Rosetta.
А що їх ще подивитись може?
I'm sending it your way.
Ні, не хоче.
Which piece is it?
It's hard to tell from the cross-section, but it doesn't look like anything I recognize.
Okay, I'll get it prepped when it arrives.
Який це кусок? Та який-небудь кусок, Еллі. То цей ліфт почистився, так? Ну там же ж вихід далі йти. Та й бот щось зараза не підказує, ти точно сюди? О, дивись, переключився. Хе-хе. Все закрито. Ось тут лізе. Ладно, ходу, ходу, ходу. Ой! Йой, що це?
Жесть. Ти бачив? О. Я йому під нож бем, отак от кинув. Літрабола. Да. Жорстка хрінь. Сам не знаю, що це було. Якась гидота.
A little trivia, Isaac, to put things in perspective. Fact. The original marker, the black marker found on Earth, predates the rise of mankind. Are you listening to this? Fact. The marker exerts a field of influence that guides and grows biological organisms, evolving them over time towards some greater purpose. You see where this is going?
Все, бляха, ти ботику піздав. Двері то закрились. В одну сторону. І що це? Ключ, казарма ж. Блін, опять бонус місія. О! Це ми вже передбачили. Ха-ха-ха. То може бути у нас така опція. Гей, Secret Room. Що тут у нас цікаво? Все? Потрощили, понищили, йой. Та ні, бот, все вже, до побачення. Нам, думаю, сюди. Ага. Ага, і м'якенький ліфт. Так, будь ласка. От, блін, наступне поле битви. Йо, десь воно повзає. А що як ми тако перейдемося легенько? Чікс. Ау! Ну, типу, бути тут на цьому, краще на ліфті. Де? Давай. А звідси я попав до тебе? Хия! Хия! Прямо в голову. Ой, бляха, вони на ліфт біжать. Ага! Знову між ноги попав. Ох ти ж. Ау! Ау! Тут і чорні якісь.
Зі мною один на ліфті! Папа. Та що з того? Вони зараз сюди прибіжать. Давайте. Треба продовжити. Так. Ага. Ага, і. Вуаля. Вуаля. Ти куди? Що? Це цікаво. Бляха, що барахла? Поле. Ціле поле. Так, я візьму все, дякую. А ти що скажеш? Ха, козляра. Ей! Ей! <laughs> Якусь пимпочку вгорі забув. Ти тут? Угу. Новий пазлик. Ладушки. І сюди маємо засунути, так? Окей. Окей. Тепер ця сторона, так? Давай. От, супер. Отже, це серединку крутить і це серединку крутить. Угу. Рівно. Косо. Блін. І навпаки стало. Може, я забагато, так? Окей. Ні, давайте так, бо остатнє хай буде рівно. О, так. Значить, забагато виходить. Угу. Раз, два. Зараза. Раз, два. Йопересете. Давайте тут разок. Так получилось, так? А тут? Ох ти ж! Краса! Ай! Привіт! Лови.
Okay, Ellie. Another one coming your way.
Isaac, these slices, are you sure this is Rosetta?
Only one way to find out. Let's keep going.
Я не знаю, лапу розсікли чи щось. Це сюди. Воу. То це оці казарми. Ага, бонус місія. Ну, можна.